Друге жовтня на календарику. Привіт, друзі! Це вже другий день, як багато із нас намагаються потоваришувати із Розарієм. Комусь це вдається, комусь не дуже, але про що хотілося б сьогодні згадати? Перша таємниця – Благовіщення Діви Марії. Це для мене той момент, коли можна навчитися, що не все слід приймати відразу і просто. І тому Марія ставить запитання, ставить під сумнів те, що сказав їй ангел. Можливо, навіть ставить під сумнів і саму з'яву, чи дійсно янгол перед нею. Але коли янгол відповів на її запитання, їй було достатньо. І вона відкрито відповіла: «Нехай буде за словом твоїм». В нашому житті надзвичайно часто є такі моменти, коли би ми мали скинути свій егоїзм, послухати Бога і так само сказати: «Нехай буде за словом твоїм». Проте ми це, на жаль, відкидаємо і не хочемо чути. Що вище – егоїзм чи наш Господь?